Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Щонайменше троє людей постраждали через обстріли Костянтинівки на Донеччині. Під прицілом опинився житловий сектор міста. Російська ракета влучила у п'ятиповерхівку. Виникла пожежа, рятувальники її вже загасили. Окупанти вдарили дроном «Камікадзе» по житловому будинку у Новобериславі на Херсонщині. Поранено чоловіка. Також через скидання вибухівки з дрона на подвір'ї будинку постраждала літня жінка. Її доправили до лікарні. Росіяни вдарили по цивільній інфраструктурі та житловому сектору в Сумах. Попередньо відомо про трьох травмованих. Пошкоджено два адміністративних приміщення, в трьох житлових будинках вибило вікна, частково зруйновано покрівлю нежитлового приміщення. Для посилення П П О Україна хоче отримати не лише «Петріот», а й системи САМП-Т. Про таке сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він пояснив, що саме ці системи можуть збивати балістику. Дипломат наголосив, Києву важливо, аби партнери не просто робили заяви про посилення нашої П П О, а й дійсно допомагали.
Не треба казати нам зараз, ми працюємо над тим, щоб там допомогти Україні зі зміцненням протиповітряної оборони. Ні, нам така відповідь не підходить. Ми вдячні, що ви працюєте, ви молодці, ми дуже вдячні, ми щирі люди, але нам така відповідь не підходить. Нам підходить тільки одна відповідь. Скільки батарей «Патріот» і коли? Скільки батарей САМПТІ і коли?
Одна людина загинула і двоє травмованих через ворожі удари по Куп'янському району на Харківщині. Окупанти атакували регіон вдень. Жертвою росіян став житель селища Куп'янськ-Вузловий. В селі Моначилівка постраждали літній чоловік та жінка. Їм надали допомогу на місці. Пошкоджено житлові будинки. На Харківщині з початку масового вторгнення росіян стався тридцять один випадок наїзду сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечні предмети. Як наслідок, чотири людини загинули, двадцять двоє зазнали поранень. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов під час засідання регіонального офісу міжнародного співробітництва, де йшлося про розмінування Харківської області. За словами Синєгубова, цьогоріч сільгоспроботи вестимуть на шестистах тридцяти тисячах гектарів. Це на вісімнадцять відсотків більше, ніж торік. Втім, це лише половина посівних площ регіону.
Динаміка у нас, звичайно, є, однак вона досить незначна. Ну і, звичайно, на сімдесяти двох, тобто тисячах ще гектарів нашої землі ведуться активні бойові дії. Ну і те, що ми маємо робити або можемо робити вже сьогодні, майже двісті п'ятдесят тисяч гектарів сільськогосподарської землі ми маємо вже на сьогоднішній час розміновувати.
Україна повернула тіла дев'яноста дев'яти полеглих військових. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед загиблих оборонці, що воювали на Донецькому, Запорізькому та Харківському напрямках. Правоохоронці та судмедексперти мають встановити особи полеглих воїнів. Після ідентифікації тіла бійців передадуть родинам для поховання. Служба безпеки виявила ще одного потенційного ворожого агента. Ним виявився в'язень у виправній колонії на Житомирщині. За даними слідства, після виходу з тюрми чоловік мав допомагати ворожим диверсантам на півночі країни, зокрема збирати розвіддані про сили оборони. Ворог планував використати ці відомості для підготовки маршрутів прориву власних Д Р Г в обхід укріпрайонів та вогневих позицій українських захисників.
Потенційними кандидатами для вербування були ув'язнені кримінальники, в яких закінчувався термін покарання. Основний фігурант також мав вийти на волю протягом найближчого часу. Після виходу з тюрми вони мали роззосередитись по території Київської, Житомирської, Чернігівської і Сумської областей, щоб відслідковувати геолокації сил оборони на прикордонні.
вісімдесят людей, попри небезпеку, залишаються в селі Новоселівка Перша Донецької області. Мешканці відмовляються виїжджати, навіть якщо їхні домівки пошкоджені російськими обстрілами. На руїни окупанти перетворили селище Очеретине. Більшість місцевих звідси виїхали, решта живуть у підвалах. Людям допомагають поліцейські та волонтери. Вони залишають продукти на декількох локаціях, бо розвозити за окремими адресами небезпечно. Доставляти гуманітарку часом доводиться під обстрілами.
Приїхали в селище Новоселівка Перша Очеретинської громади, привезли гуманітарні набори. Постійно відвідуємо мешканців цього села. Тут на останній час залишається вісімдесят людей. Постійно їх підтримуємо і продуктами харчування, і хлібом.
Важкувато іноді, особливо коли через погоду, вибухи, відсутність світла часто не привозили продукти. Я працюю в магазині, тому часто був дефіцит, а так весною стало більш гучно, ніж взимку.
Через обстріли Гуляйполя на Запоріжжі поранено жінку. Окупанти вдарили по місту з артилерії. Протягом доби від ворожих атак постраждали вісім населених пунктів області. Ракетами російські війська вдарили по об'єкту енергетики в Запорізькому районі. З авіації обстріляли Малу Токмачку. По території регіону також спрямували майже півсотні безпілотників різних видів та вели вогонь з реактивних систем залпового вогню. Надійшло два десятки повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Вони захищали Україну з дві тисячі шістнадцятого та займалися культурно-просвітницькою діяльністю серед молоді. У Києві попрощалися із загиблими бійцями роти «Сталева сотня» Сергієм Коновалом, Нордом та Тарасом Петришиним, Химерою. Вони загинули шостого квітня поблизу Часового Яру на Донеччині. Як провели героїв в останню путь та якими спогадами про них діляться, розкаже Анастасія Бучинська.
Майдан Незалежності. Десятки людей, побратимів, друзів, рідних та просто небайдужих прийшли провести двох легендарних вояків в останню путь. Тернополянин Сергій Коновал з позивним «Норд» був командиром шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, а Тарас Петришин «Химера» – його заступником. Вони були кумами. Воювати за незалежність та свободу України хлопці почали ще з Революції Гідності, а пізніше добровольцями вступили у правий сектор та брали участь в АТО.
Це дуже важка втрата, тому що е, їхній досвід, е, він неоцінений. І е, замінити цих хлопців нам буде надзвичайно важко, тому що їхні вміння, їхні навички, їхній авторитет, їхня повага перед побратимами беззаперечні. Ми маємо про них пам'ятати.
Через стан здоров'я, який не дозволяв хлопцям воювати далі, вони повернулися до цивільного життя. Займалися культурно-просвітницькою та громадською діяльністю у Тернополі. Зокрема, Сергій Норд там заснував дім ветеранів, де допомагали вертатися у спокійне життя таким, як вони. Норд передбачав повномасштабну війну, тож почав створювати резервну бойову сотню. Як тільки російські війська почали великий наступ, Норд з Химерою та понад сотнею добровольців вибивали ворога з Київщини, пізніше з Чернігівщини та Харківщини, і вже на Донеччині продовжили свою визвольну місію. Там Сергій Норд і очолив другу стрілецьку роту «Сталева сотня» другого стрілецького батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади добровольчого корпусу «Правий сектор». Побратими та знайомі кажуть, Химера був справжнім та мужнім вояком, а про такого командира, як Норд, можна було тільки мріяти.
Він воював за нас вже, вже досить давно, і просто честь і хвала йому за, за його поступок.
З Нордом знайомий до війни повномасштабної. Знаю його як сильного командира. Химера був так само, він був воїн, жив цим, він завжди йшов там, чи побратим поранений був десь там на позиції, чи за двохсотився, він зайшов туди, щоб забрати.
Дружина командира Норда Ольга каже, «Сталева сотня» буде воювати і далі, а вона продовжить справу свого чоловіка та кума.
В день, коли це сталося, я не розуміла, як мені рухатися далі, але сьогодні, коли я побачила наших побратимів, я зрозуміла, що в мене є... Він мені залишив неймовірну команду, він мені залишив дім ветерана, це його дітище, яким він марив, і ми після війни мали цим займатися. Тому е, в мене дуже багато, виходить, що є дуже багато справ, які треба продовжити в його пам'ять, в його честь.
Тепер Сергію назавжди тридцять один, а Тарасу тридцять п'ять. Без батька та хресного залишилася маленька донька Тараса. Поховали військових у рідному Тернополі. Анастасія Бучинська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.